Змагались конкурсанти в номінаціях «Солоспів» та «Гуртовий спів» у двох вікових категоріях – молодший від 6 до 18 років та старший від 18. Виступи конкурсантів оцінювало професійне журі. Його очолила народна артистка України Оксана Пекун.
Я просто в захопленні від того, що я почула, тому що від маленького до великого це автентика, автентика і ще раз автентика. Немає попси, немає, знаєте, такого заангажованості, якихось просто опосередкованих на сучасність, будемо так казати, українських народних пісень, а є саме оця глибинка, оця натуральність нашого народу. І що цікаво, що навіть маленькі діти вже так цікаво співають.
В оцінці виступів конкурсантів журі особливу увагу звертали на автентичність представленого репертуару, відтворення регіональних традицій, мовного діалекту відповідної місцевості, природності виконання творів.
Сьогодні брало майже 50 виконавських одиниць. Переважна більшість це був гуртовий спів і, звичайно, сольний спів.
Наймолодшим учасником конкурсу була Алісія Соколовська з міста Славута Хмельницької області, яка отримала заохочувальну премію та диплом наймолодшого учасника. А найстаршим учасником стала Марія Сукач із села Животівка Орахівського району Вінницької області. У номінації «Костюм оригінал» премію отримала Евеліна Сентимон, учасниця народного фольклорно-етнографічного колективу «Мокоша» з Вінниці.
Ти вкладаєш в це всю душу. Ти не просто, ну, щоб там виграти.
А перше місце конкурсу здобула Софія Аль-Хадіді.
Я співала іменно для мами.
Ну, мені дуже подобається автентичний спів, тому що він в собі передає багато всього. Ти коли співаєш, ти вкладаєш в це всю душу. Ти не просто, ну, щоб там виграти перше місце, ти стараєшся, щоб всім людям і тобі також було приємно.
А в гуртовому співі перший здобув фольклорний гурт із Славути Хмельницької області. Володарем гран-прі став аматорський фольклорний колектив із села Бовсуни Лугинського району Житомирщини, керівник Марія Карповець. Серед дорослих перемогу здобули колектив із Здолбунова на Рівненщині та солістка Ганна Возняк. Всі учасники отримали книги і дипломи за участь в конкурсі автентичного співу «Животоки». Приємно, що, незважаючи ні на спеку, ні на втому, учасники із задоволенням змагались, а окремі вибороли собі ще й путівку на участь в загальнонаціональній програмі телебачення автентичного співу.